Ми мали вже два заїзди табору спеціалізованого для родин з дітками, де психологи допомагали жінкам та дітям прийняти цю втрату, обговорити цю втрату.
Ми реально з дітьми отримали перезагрузку. Ми сьогодні відпочили, ну це навіть я не знаю, як оцінити. По десятибальній шкалі десять. Серйозно.
Дитина, яка пережила схожий досвід, може зрозуміти ту дитину, яка переживає це зараз. Такі заходи, вони є в першу чергу для того, щоб діти соціалізувалися, роззнайомилися і, можливо, після того, як вони навіть закінчать цей день і повернуться додому, змогли зберегти контакти одне одного і надалі спілкуватися і підтримувати зв'язок.